А зараз неймовірна кумедна історія. Після того, як Росію вигнали з Євробачення, Москва вирішила влаштувати свій аналог Євробачення – говноаналог Інтербачення, коли запросили переважно виконавців із країн глобального півдня. Покликали співаків із Китаю, Венесуели, Бразилії, В'єтнаму, Таджикистану тощо. Звісно, подавалося це все як конкурс на основі традиційних цінностей, без Л Г Б Т, трансів та іншої розпусти на кшталт Кончіти Вурст. Не те, що на Заході проклятому. Переможцем Інтербачення став в'єтнамський співак Дик Фук. Але вже після його перемоги з'ясувалась прикра деталь. В'єтнамець також виявився відкритим геєм. Причому свою орієнтацію він афішує як у кліпах, так і у своїх соцмережах. Тобто займається тим, що на Росії називається пропагандою Л Г Б Т і карається тюремними термінами. Так і мешкають вони. Своїх геїв садять і переслідують, а в'єтнамських піарять та нагороджують. Ось така кумедна історія.